Я продовжую свою мандрівку село Баймаки, що в Хмельницькій області. Назва села Баймаки тюркського походження. Є Баймаки в Хмельницькій області і є Баймаки у Львівській області. А це все була земля колись князя Вишнівецького. Князя Вишнівецького дуже було багато землі. Якщо взяти сучасну територію, то це у Львівській області, в Хмельницькій області була в нього земля, в Тернопільській області, багато землі в Полтавській області, біля Лубен, там великі масиви були землі князя Вишнівецького. І Баймаки також належали князям Вишнівецьким. Є два села Баймаки і є Баймак. Містечко є в Башкирії, а Башкирія — це тюркський народ. Башкири, татари, турки. То є місто Баймак. Це в Башкирії. А в Україні є Баймаки тут в Хмельницькій області і у Львівській. Історично до революції Баймаки були до Шумської волості, Кременецький повіт. А так, як робили кордон, то два села Шумської волості попали до Совєтського Союзу. Це Зіньки і Баймаки. А так це історично Кременеччина. До Шумська. Такий на околиці села гарний сосновий ліс. Оце так я мандрую околицями села Баймаки. Тут хрест. Колись тут була церква. В кінці 30-х роках її розібрали.
Колись Баймаки були князям Вишнівецьким належали. Трошечки пізніше вони стали належати Паєвським. Паєвські 1861-1863 року підтримали польське повстання, в них землю забрали. А в Паєвських були не тільки Баймаки, Баймаки, Коновиці, Бриків. Це все було в панів Паєвських. А в них землю забрали і віддали графині з Петербурга. Ще така фігура є біля селі є. Колись тут були такі дерев'яні хрести, а зараз замінили на бетонні. А колись такі були великі дерев'яні хрести. Отак я йду селом Баймаки. Село невеличке, але таке ухожене, охайне. В Україні всі села такі охайні, ухожені. А там видніється дзвіниця церкви, там знаходиться сільське кладовище. На південь села знаходиться така долина, долина річки Вілії. Не Вілія, а Куми, притока Вілії. Я помилився. <clears throat> Сказав, що Вілія. Кума річка. А річка Кума починається біля села Карасахи, Ставищани, Баймаки, Садки, Коновиця, Бриків і до Шумська, і там впадає в річку Вілію. Отак виходить, і з сходу, і з півночі, і з заходу ліс, а на південь долина річки Куми, притоки Вілії. Це село Баймаки. І тут така фігура. Колись тут такий був великий дерев'яний хрест. Я так і йду далі, продовжую мандрувати Баймаками.
Отака прогулянка селом. А тут краєвид такий. Там низина, річка Кума проходить. Такі краєвиди гарні тут. Ось таке невеличке, але гарне село. Село Баймаки. А це передо мною долина річки Куми. Отака в мене мандрівочка село Баймаки. А там серед лісу видніється купол. Там нова церква села. А так село знаходиться в лісі. Кругом ліс. А на південь річка Кума. Отака екскурсія селом Баймаки.